Скільки туди метрів?
сімсот метрів.
сімсот? Більше, певно.
Та?
сто п'ятдесят, триста.
сімсот, сімсот.
Треба комусь збільшений буде чи ні?
Ну, давай на сімсот. Ну, це максимум, да?
шістсот п'ятдесят.
Давай десь на от сюди, в сам, сам центр. На рубку. Тут максимум сімсот можна вести.
Треба тобі, Андрюха, збільшений чи ні?
На джеску я б взяв.
Ні, ні, не.
Це на цій локації ви топ взяли? Так, так, це тут ми лупилися. Маєш файну пам'ять, Євген? Маєш файну пам'ять? Тут тип лежав, дивіться. Без зброї, він зброї не мав. <laughs> Тупо лежить, цей пробіг.
І знаєш, дві чувака каналу, ні? <laughs> Чувак, ну тут дві ти від того дев'ятнадцятого був спас.
А той побачив.
Де, бля, кап- <laughs>
Походу. Диви, яка шара, я рибу, як йому... Диви, він став і немає пушки.
Чи?
Пішов того відхерачив.
Да.